У нашому древньому місті Львові. І найкращий відпочинок, який є для душі, це тоді, коли ми відкриваємо Слово Боже. Тільки Слово Боже дає людині надію, дає щастя, дає радість, дає мир. Я хотів би сьогодні, дорогі львів'яни, щоб ми разом пороздумували на одну тему, яка в свій час дуже цікавила мене. І ця тема є наступною: у якій вірі людина спасеться? Або другою назвою тої ж самої теми: що таке віра Божа? Євангеліє від Марка, 11 розділі, 22 текст, Христос говорить такі слова: «Майте віру Божу». У першому посланні апостола Павла до Тимофія, 4 розділ, перший текст, Господь говорить через апостола Павла, що від віри Божої відступляться дехто в останні часи. Євангеліє від Луки, 18 розділ, 8 текст, наш Господь Ісус Христос говорить такі слова: «Та як прийде Син людський вдруге, то чи знайде віру Божу на землі?» Перший текст, який ми зачитали, Слово Боже, говорить нам про те, що Христос закликає мати віру Божу. Другий текст попереджує про те, що в останні дні багато людей відступляться від віри Божої. А ще останній текст, який ми зачитали, говорить про те, що це відступлення масове від віри Божої буде настільки потужним, що як прийде Христос вдруге, то чи Він знайде віру на землі? Тобто, чи знайде хоча б одну по-справжньому віруючу в Господа людину на землі? У другому посланні до Тимофія, 3 розділ з першого вірша, ми читаємо такі слова, слова Божі, які говорять про останній час. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бунтючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися.
І Слово Боже закликає нас через друге послання Павла до Коринтян. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі. Тобто, чи є в нас віра Божа? Яким чином ми можемо переконатися, чи є віра Божа у нашому житті? Слово Боже говорить у першому посланні Івана, 4 розділ, 17 текст. Який він Христос, такі і ми, християни, на цьому світі. Божа віра – це підстава сподіваного, доказ небаченого, яка полягає у виконанні нами Слова Божого, яке записане у Новому Заповіті, у нашому особистому житті. І перевірити себе, чи є в нас Божа віра, ми можемо, відповідаючи на запитання, а чи живемо ми життям Ісуса Христа в нашому особистому щоденному житті. Дорогі львів'яни, отже, ці місця Слова Божого, які ми прочитали, говорять нам про наступне, що не спасає людей ні протестантська віра, так звана, ні так звана греко-католицька, ні так звана православна. Нема цього в Слові Божому. Спасає людей тільки віра Божа. І Христос закликає: майте віру Божу. Якою ж є віра Божа? Давайте розглянемо на основі Слова Божого, якою ж є віра Божа. Найперше, якщо ми зауважимо слова, які передують тим словам, і коли Христос сказав Євангелії від Луки в 18 розділі, як прийде Син людський, то чи знайде віру на землі? Вони передують притчі, яку Христос говорив про вдову, яка постійно ходила до свого пана і казала: оборони мене від мого супротивника. Але через те, що той пан, він неначе не звертав уваги на неї, вона далі продовжувала ходити. Вона виділяла час для прохання. Вона була постійною в проханні. І пан цей сказав, чи каже, що чи бачите оцю вдову, яка постійно приходить до мене? А чи ж Бог не візьме в оборону вибраних своїх, які голосять до нього день та ніч? Кажу ж вам, він візьме їх в оборону, тобто подасть відповідь на їхню молитву. Але як прийде Син людський, чи він знайде віру Божу на землі? Найперш тут говорить Христос про молитву.
Чи є в нас така молитва, як ми, неначе ця вдова, про яку говорив Христос, як ця вдова, вона виходила в самітні місця, вона виділяла час для розмови з Богом. Чи є в нас така молитва? Господь бажає, щоб вона в нас була. Такою була молитва Неемії, Мойсея, Даниїла, Єремії, Давида. Такою була молитва нашого Господа Ісуса Христа, про якого написано: а над ранком, як дуже ще темно було, Христос вийшов і пішов у місце самотнє і провів цілу ніч на молитві до Бога. Пригадуєте, дорогі львів'яни, коли, читаючи Слово Боже, був такий цар Дарій, і він видав наказ, що хто буде на протязі 30 днів просити любе прохання, чи від людей, чи від якогось Бога, буде вкинений в лев'ячу яму. І не написано, щоби там багато людей перестали просити до Бога Небесного. Тільки один чоловік, один чоловік, він не перестав просити в Бога Небесного. Він не перестав молитися, він не настрашився цього попередження, яке сказав цар Дарій. Цього чоловіка звали Даниїл. Поруч з цим Даниїлом жили інші люди з Божого народу. Вони також чули про Бога, але у цьому лиш Даниїлі була віра Божа. Він залишився вірним Богові до кінця, і Бог врятував його життя, врятував його від лев'ячої ями. Дорогі львів'яни, чи є в нас віра Божа, ми можемо побачити найперш по тому, чи виділяємо ми час для молитви. Молитва – це розмова з Богом. І Бог бажає бути нашим батьком. Він бажає, щоб ми не молилися з якихось книжечок, молитовників, чи якимись завченими молитвами, чи віршами. Господь бажає, щоб ми говорили з Ним так, як дитина з батьком. Як і Він вчив молитві нас «Отче наш». Чому Він говорив, що ми молились «Отче наш»? Тому що Він є батько наш. Він хоче бути нашим батьком. Він хоче бути нашим другом. Розкажімо йому про те, що є в нашому серці. Давайте навчимося мати з ним відносини справжні у молитві. І ми побачимо, яку велику дію Божу Господь пошле у наше життя. По-друге, мати віру Божу – це означає щоденно перебувати у Слові Божому. Христос сказав, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих. Христос Ісус сказав, як у Слові моїм позостанетеся, тоді дійсно будете моїми учнями. І пізнаєте правду, а правда вас зробить вільними від гріха.
У молитві «Отче наш» Господь нас навчав молитися такими словами: «І хліба нашого щоденного дай нам сьогодні». А інший переклад говорить: «Хліба надістотного подавай нам на кожен день». Дорогі львів'яни, у молитві «Отче наш» не говориться про просто фізичний хліб. Ні. Це про надістотний хліб. Хто ж є цей хліб? Ісус Христос сказав в Євангелії від Івана, 6 розділ: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Цим хлібом є Ісус Христос. Цим хлібом є Його Слово. На початку було Слово, а Слово було у Бога, і Бог було Слово. Це Слово, це і є Ісус Христос. І це Слово Ісуса Христа, воно записане у Новому Заповіті. І ці люди, які мають віру Божу, вони щоденно читають Слово Боже, яке записане у Новому Заповіті, та виконують його. Як Перша апостольська церква, про яку ми читаємо у книзі «Дії святих апостолів» у Слові Божому, написано, що люди, які мали віру Божу, вони перебували у науці апостольській, тобто в Слові Божому та в спільноті братерській, в ламанні хліба та молитвах. На превеликий жаль, були і такі люди, які втратили віру Божу, які перестали перебувати в читанні Слова Божого і виконанні Його. І про це описано в книзі Об'явлення, 3 розділ, про Лаодикійську церкву, де Господь з таким сумом говорив: ти кажеш, я багатий, збагатів, нічого не потребую, але ти не знаєш, що ти нужденний, що ти мізерний. Але раджу тобі, я хочу звернути на одну пораду Господа, раджу тобі купити масті на очі твої, щоб бачити. Ці люди втратили масть, щоб бачити, але що ж дає людям духовний зір? А це є ніщо інше, як Слово Боже, як новий заповіт. І через те, що ця церква Лаодикійська перестала перебувати у Слові Божому, у новому заповіті, вона втратила віру Божу. Христос став за дверима серця цих людей. І Господь вже за дверима серця говорив такі слова: «Ось стою під дверима та стукаю. Хто почує мій голос, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Дорогі львів'яни, якщо ми маємо віру Божу, то ми повинні щоденно читати новий заповіт. І не тільки його читати, але й втілювати його в особисте життя. Якщо ми його не читаємо, якщо ми його не виконуємо, то ми не є тоді справжніми християнами, то ми не маємо тоді віри Божої. І навпаки, якщо ми читаємо Слово Боже, записане в Новому Завіті, і виконуємо його, то в нас є віра Божа. І останнє, на що я хотів би звернути увагу. Перевірити себе, чи є в нас віра Божа, ми можемо по тому, чи живемо ми святим життям.
Слово «святий» означає відділений від гріха і посвячений для виконання Слова Божого, яке записане у Новому Заповіті. І так промовляє Господь: і ви будете освячуватись, і будьте святі, бо я Господь Бог ваш. І ви будете держати постанови мої, і будете виконувати їх. Я Господь, що освячує вас. Будьте святі, бо я святий. У посланні до євреїв так промовляє Господь: пильнуйте про мир зо всіма і про святість. Ніхто, ніхто не побачить Господа. Дорогі львів'яни, кожна людина, яка увірувала в Ісуса Христа, яка отримувала віру Божу, вона залишала гріх. Вона розпочинала жити святим життям. Так було з грішником Закхеєм, який відкинув свій гріх. Так було з Савлом, так було зі мною, так є і буде з кожною віруючою людиною, яка захоче мати віру Божу. І Слово Боже говорить через друге послання Павла до Коринтян, 6 розділ. До чужого ярма не впрягайтесь невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода в Христа з дияволом? Або яка частка вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. Поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та відлучіться, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Що має на увазі Господь не торкатись нечистого, не торкатись гріха? Перша апостольська церква жила святим життям, маючи віру Божу. Вони не торкались гріха. Але були двоє людей, їх звали Ананій і Сапфіра, які дозволили собі сказати неправду. І вони загинули. Вони втратили віру Божу. Вони грішили свідомо. І вони відступили від Господа. Мати віру Божу – це означає жити святим життям. Відкинути гріх, піти за Ісусом Христом. Господь закликає до цього сьогодні. Господь закликає сьогодні, щоб ми відкинули сигарети. Господь закликає сьогодні відкинути алкоголь. Господь закликає відкинути наркотики та п'янство. Господь закликає відкинути комедійні програми, через які зневажаються ім'я Господнє. Господь закликає відкинути блуд і розпусту. Господь закликає кожного, щоб ми отримали віру Божу і розпочали жити святим життям. Гріх засмучує Бога. Якщо ми не відкинемо гріх, ми не війдемо в Царство Боже.
Ми не будемо справжніми християнами, якщо ми не відкинемо гріха і не розпочнемо нового життя, життя для Ісуса Христа. Христос полюбив свою живу церкву і видав за неї себе, щоб її освятити, очистивши її собі славною церквою, що не має плями, чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. І Слово Боже закликає нас через перше послання апостола Петра, перший розділ. Але як слухняні, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим Ісусом Христом, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте ваш час тимчасового замешкання. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Дорогі львів'яни, Господь сьогодні говорить таке слово через послання до євреїв, 11 розділ. Догодити ж Господу без віри Божої не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Я хотів би зробити короткий висновок, дорогі львів'яни. У Царство Боже війдуть тільки ті люди, які мають віру Божу. Не написано в Слові Божому: майте протестантську віру, майте католицьку чи греко-католицьку віру, чи майте православну віру. Нема такого в Слові Божому. Христос сказав: майте віру Божу, а віра Божа, вона ґрунтується на Слові Божому, яке записане у Новому Заповіті. І Христос бажає, щоб Його діти, люди, які дійсно є справжніми християнами, щоб вони мали віру Божу. Біблія попереджає нас про те, що в останні дні буде потужне відступлення від віри Божої. Що ми спостерігаємо сьогодні? Христос забере в Царство Боже тільки тих людей, які будуть мати віру Божу. Божа віра – це підстава сподіваного, це доказ небаченого, яка полягає у виконанні нами Слова Божого, яке записане у Новому Заповіті, у нашому щоденному особистому житті. Відповісти на запитання, чи є в нас віра Божа, ми можемо, відповідаючи на запитання, а чи живемо ми життям Ісуса Христа в нашому особистому житті. А саме, чи маємо ми таку молитву, як Ісус Христос?
Чи перебуваємо ми щоденно у Слові Божому? Чи живемо ми святим життям? Хотів би закликати нас, дорогі львів'яни, майте віру Божу, маймо віру Божу. Давайте будемо мати таку молитву, як Христос. Давайте від сьогоднішнього дня будемо читати новий заповіт, досліджувати його і щоденно виконувати його. Давайте від сьогоднішнього дня поставимо хрест на своєму минулому гріховному житті і від сьогоднішнього дня розпочнімо нове життя, святе життя, слідуючи по вузенькій стежці за Ісусом Христом. Слава Ісусу Христу! Амінь!